Так, друзі, користуючись моментом, поки він розібраний, тут у голову декілька ідей прийшло, хочу поділитися своїми думками. Так от, в моєму останньому відео було декілька пропозицій підняти ролик, той, який тут знаходився, да, який знаходиться на цьому кронштейні, вище. Я з того моменту почав думати, що можна для цього зробити, щоб підняти ролик. У попередньому відео я наголошував, що можна це зробити за рахунок укорочення ремня, оскільки він в мене три триста п'ятдесят, це, в принципі, найдовший ремінь, який можна застосувати на моєму варіанті. От, якщо ви пам'ятаєте і переглядали, то двигун в мене знаходиться десь у цій точці. Да? Тобто його можна відсунути назад, тим самим вкоротивши ремінь. Е, до речі, так наглядно виглядає точка, одна з точок натягування ремня. Е, плюс он цей ролик з ексцентриком. Зараз попробую його зазняти, якщо буде видно. Ось він. Ним також можна регулювати. Ну і е, на цьому кріпленні. Так от, я собі, я сидів, сидів, отак розібрав і думав: стоп! У нас є, будемо так казати, груба рама. Да? Це профіль шістдесят на сорок. двадцять п'ятий кругляк і двісті п'яті підшипники. Чому ж не можна двісті п'яті підшипники вмонтувати в раму? Один тут, ну і відповідно один тут. Зробив деякі заміри і, і виходить центр осі, е, яка знаходиться тут, коли корпуси прикручені, зміститься вище сюди на шістдесят п'ять міліметрів. Повторюся, шістдесят п'ять міліметрів. Це досить такі великі вагомі цифри, які, мабуть, мене будуть спонукати до того, щоб оцей весь вузол переробити. Е- сьогодні, сьогодні я постараюся знайти е, підшипники. Треба буде ще один кругляк, бо з цього вже, мабуть, нічого не вийде. Там багато розрізати, перерізати. Отже, це, мабуть, буде таким чином. І ще хочу показати, поки він розібраний, да? Ось це, якщо ви замітили, це рамка, так би мовити, підлоги. От, вона чуть-чуть вище за раму стоїть.
Це робилося через це, через те, що ось тут болти, шляпки торчать, і щоб підлога рівно лягала. Я думаю, як оце буде реалізовано, це буде реалізовано таким чином. Я візьму п'ятдесяту трубу, десь в мене був шматок, він всередині, внутрішній діаметр, якраз п'ятдесят два. двісті п'ятий підшипник, зовнішній діаметр, також має п'ятдесят два. От. Але є нюанс, сама труба буде чуть-чуть вища за оцей розмір шістдесят міліметрів. Але я постараюся його вмонтувати таким чином, щоб взагалі... Ну, коротше, не буду багатослівним, якщо мені це вдасться зробити, обов'язково це все покажу. Е, були в коментарях, писали люди, що якби один ремінь може пробуксовувати, не витримає нагрузки і так далі. Е, люди, хочу звернути вашу увагу, що це новий мотоблок. Тут, вроді би, як кажуть, двохдискове зчеплення, і тому тут є три рівчаки для ремнів. Е, згадайте, що у старіших моделях тут було тільки два рівчачка. Тобто люди, які переробляють в основному мотоблоки, вони переробляють їх із, із старих, наскільки я бачив в інтернеті, щоб було зручніше. Ну, їм набридло ходити за мотоблоком, да, і вони переробляють старі варіанти, де два ручейка, рівчака. І вони всі їздять на одному ремні. І я думаю, вони не, ну, не бачать ніяких проблем в цьому. Це, це таке, що я хотів ще сказати. Ага, і на рахунок того, що я казав, що якби транспортні роботи цей вузол може не витримати, тому що прицеп буде тиснути і так далі, потрібен якийсь фіксатор. Е, прислухаюся до поради е, одної людини, яка в коментарях написала, що можна зробити оцей вузол, да, коли звідси йде тяга, ну такий зі зміщеним центром, щоб він заходив за центр, таким чином буде коробка фіксуватися і вже не буде сама падати, не потрібно ніяких там ні шпінгалетів, ні нічого. Дуже гарна ідея, я її бачив, попробую її реалізувати. От. Але для причіпа я подумав, а чому би не зробити так, щоби причіп не чіплявся до цієї пластини, не ніс, щоб Оці болти не несли якесь навантаження, да? А крюк, ну, тобі ж фаркоп, зробити кріплення, щоб кріпився до рами. Тобто щось, якусь таку букву П, яка би сюди чіплялася е, за раму, і причіп сам би цеплявся вже не до самої коробки, та, а до рами. Я думаю, так буде набагато краще і не буде йти навантаження на цю пластину, на ці болти і так далі. Тим самим можна подовжити ресурс цього всього вузла. Ось такі думки наразі. Сьогодні постараюся виложити це відео, тому що дуже багато людей дивляться і коментують, і ви спонукаєте мене до чогось нового. До речі, така думка тут в голову прийшла. Дуже багато, також деякі люди пишуть, що хотіли би самі переробити і так далі. Що вам хочу сказати, пробуйте. Ви собі навіть не можете представити, який це недооцінений досвід. Коли ти сам майструєш, конструюєш, придумуєш і так далі. То, що не можеш придумати, завжди можна знайти в інтернеті, бо тому що вже давним-давно до тебе все придумали. Ну і тим більше це таке для нас, для хлопців, це супер річ. Так от беріться, пробуйте. От, для прикладу покажу, да, як ці всі вузли виглядають. Зйомні. Ось крила, передні, задні, кожухи, крісло. Оце все зйомне. Добре, не буду затягувати відео, приступаю до роботи. Два дня вихідних. Е, надіюсь, наступне включення ви вже будете бачити ці, ці всі деталі пофарбованими. Оскільки погода не дозволяє, тому сохнути воно буде довго. Всім дякую, бувайте!